У цьому відео ми розглянемо нові безкоштовні оновлення для човнів Quest. У Deeper ми постійно вдосконалюємо наші продукти для найкращої риболовлі, враховуючи ваші відгуки. Одним з найбажаніших оновлень для Quest стало 3D-картографування в реальному часі. Прибувши на місце, налаштуйте Quest на сканування обраної зони. Дотримуйтесь обраного шляху або керуйте човном вручну. Під час сканування ехолотом Chirp можна перемикатися між 2D та 3D видом через іконку зліва вгорі. Чим більше скануєте, тим більше деталей побачите і краще знатимете, куди закинути приманку. Пам'ятайте, озера з різноманітним рельєфом дна дадуть детальніші 3D-карти. До того ж, чим більше сканувати одні й ті самі ділянки, тим детальнішою стане карта. Коли Quest сканує дно, ви побачите місця для риболовлі, перепади, зміни дна чи арки риб. З оновленням натисніть і утримуйте на ехолоті, щоб створити мітку на карті. Телефон коротко завібрує. На 2D-карті з'явиться мітка точно там, де було зроблено зчитування. Те саме можна зробити під час перегляду сканування вдома чи після виходу з води. Поставивши мітку, назвіть її та додайте деталі для запам'ятовування. Вона буде видима лише вам. Тепер завантажте квест приманкою та відправте його на позначене місце. Завдяки точному GPS ви завжди влучите в ціль. Для зручності можна вимкнути білий слід сканування човна на 2D-карті. Це допоможе чітко бачити відскановані зони та позначені місця. Коли ви опускаєте квест у воду, домашня точка автоматично встановлюється там. Саме туди човен повертається після сканування. Домашня точка – це місце, куди квест повертається при втраті зв'язку чи низькому заряді. Тепер ви можете змінювати домашню точку прямо в додатку Fish Deeper, натиснувши на її іконку.